Поки ви п'єте каву, Марк Стронг зібрав 60 тисяч доларів на облаштування бомбосховища на Уманщині. У вересні на початку збору коштів актор зазначив, що для нього честь стати голосом українських дітей у світі задля їх кращого майбутнього. Поки ви п'єте каву, на Черкащині хочуть перейменувати село. Жителів села Іскрине Шполянської громади запрошують долучитися до обговорення пропозиції щодо зміни назви села на Іскрине. А як ви ставитеся до такої ідеї? Поки ви п'єте каву, у Черкаському зоопарку виходжують пелікана, який відбився від зграї, що летіла у теплі краї. Поки що пелікан живе в окремій клітці, але незабаром його зможуть побачити відвідувачі, повідомляють у зоопарку. Поки ви п'єте каву, у ЗСУ почали видавати жіночу військову форму. Жінки одного з підрозділів на Черкащині вже встигли її приміряти та поділитися світлинами у соцмережах. До речі, чи знаєте ви, що у 1932 році уряд Бразилії не мав достатньо грошей, аби відправити своїх спортсменів на Олімпійські ігри? Тому вони фінансували поїздку за рахунок продажу кави. Вони завантажили корабель кавовими зернами, сподіваючись продати їх до Каліфорнії по дорозі.